Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В минулому відеоролику розказував і показував вам те, що купив ETF від керуючої компанії VanEck під назвою Moat ETF. Даний ETF інвестує в компанії з дуже стійкими конкурентними властивостями. І, власне, в сьогоднішньому відео хочу вам про даний ETF розказати, а саме теж показати сайт даної керуючої компанії. Звісно, перед початком перегляду відео прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Зараз на своїх екранах можете бачити мій брокерський рахунок в брокера Freedom 24 і, власне, те, що 49% всіх грошей заінвестовано в ETF Moat US. Саме в портфелі в мене є 7 акцій даного ETF і середня ціна покупки 87 доларів 12 центів. Зараз ціна даного ETF буквально незначно більше і в плюсі там на 0,43%. Ну я, власне, хочу зупинитися на даному ETF, що до нього входить і взагалі як виглядає даний сайт даної керуючої компанії. Я собі тут вписав просто в Google Moat ETF, бо так називається ETF, який я купив. І можете побачити, що власне тут перевів собі на українську мову, щоб вам було зручніше. І можете одразу побачити заголовки різних сайтів, ну а здебільшого, власне, сайту VanEck. VanEck, власне, Moat ETF – це стійка конкурентна перевага. ETF базується на простій концепції інвестиції в організації зі стійкими конкурентними перевагами, які зазвичай торгуються за привабливими цінами. Ну і, власне, даний ETF так само на протязі останніх 10 років стабільно обганяє індекс S&P 500. Так що, в принципі, це як варіант інвестицій на фондовому ринку, власне, без великого ризику. Ну і якщо перейти на даний сайт даної керуючої компанії, ну то можемо побачити, як це все тут виглядає. Звісно, це американський сайт, тому все в нас на англійській мові, але спокійно за допомогою перекладача Google ми можемо перекласти собі на любу мову. Я зараз, власне, переклав на українську. Ну і одразу, що ми тут можемо знайти на даному сайті? Ну, по-перше, дуже багато з різних закладок є. Чесно кажучи, я тут буквально вперше або вдруге знаходжуся на даному сайті, так що не до кінця все знаю, де що і як знаходиться. Ну і, власне, разом з вами буду досліджувати даний сайт. Одразу можу тут побачити, що, власне, інвестиції, освіта, інсайти, ресурси, наша фірма. Це, власне, про даний фонд, про дану керуючу компанію. Можемо собі прочитати різні там місії, історія. Ну, мені не до кінця це цікаво, мені, власне, більш цікаво, власне, які ETF створила дана керуюча компанія. Ну і, власне, тут на закладці інвестиції ми можемо побачити, які є взагалі ETF від даної керуючої компанії. Можемо побачити, що є стратегічний капітал. Ну, звісно, це воно так перекладає з англійської мови, напевно, воно якось інакше називається. Ну і, власне, тут я вже бачу ETF, в який я сам заінвестував, Morningstar Wide Moat ETF. Ну і різні інші тематичні і інші ETF, які інвестують, власне, наприклад, в різні країни, в різні сектори, в любу технологію, скажімо так, чи тому подібне. Чи там, наприклад, штучний інтелект, чи там в напівпровідники і тому подібне. Ну, ми зараз давайте пройдемося швиденько, власне, по даних закладках і подивимося, що тут взагалі є. Ну, а почну давайте я з мого ETF, який я собі придбав, який називається Moat Morningstar Wide Moat ETF. Якщо собі просто натиснути, то ми можемо побачити так. Ну, звісно, воно перекладає не до кінця класно з англійської мови, і тут є певні похибки, ну, але на це не до кінця потрібно звертати увагу. Власне, рів, ну, це, власне, перекладається Moat, це, власне, рів, тобто компанії, які мають широкий рів, так це говориться взагалі в інвестиціях, тобто в компанії, які мають стійкі конкурентні властивості чи там можливості, скажімо так, тобто які вже зайняли певну частку на ринку, і без даних компаній, ну, чесно кажучи, вже якось не обійтися взагалі цілому світу. Ну і, власне, ми можемо побачити, що одна акція даного ETF зараз коштує 87 доларів 51 цент. З початку року даний ETF зріс, дана акція, давайте буду так це називати, зросла на 3% 16 сотих. Загальні чисті активи, тобто скільки під керуванням знаходиться грошей в даному активі, це 16,5 мільярдів доларів, це дуже і дуже багато, але в принципі не так багато, як, наприклад, такі популярні ETF, як VOO, який інвестує саме в індекс S&P 500, або, наприклад, в індекс VTI, або SPY, або якісь інші такі великі ETF. Ну, але даний ETF є по-своєму кращий і хороший. І зараз вам трішки пізніше в відеоролику покажу, чому взагалі обрав даний ETF, а не інвестував свої гроші, наприклад, в той сам індекс S&P 500, тобто купуючи ETF VOO. Ну і, власне, можемо побачити так само коефіцієнт валових витрат, це тобто скільки керуюча компанія бере собі комісії за керуванням даним активом. Ну і пам'ятайте, що дана комісія це вже сама по собі буде врахована в вартості даного ETF, і ви додатково зі своєї кишені, скажімо так, окремо не будете платити жодних грошей. Ну і, власне, можемо побачити так само дата заснування, це 2012 рік, там від квітня 2012 року. Ну і, власне, історія даного ETF теж буде від даного періоду часу. Можемо побачити так само опис фонду. Даний ETF прагне якомога точніше відтворити ціну та продуктивність індексу Morningstar Wide Moat Focus без врахування комісії витрат, які призначені для відстеження загальної продуктивності привабливих компаній зі стійкими конкурентними перевагами згідно з дослідницькою групою Morningstar. Ну і, власне, давайте подивимося далі, Що тут є? В що інвестує, власне, даний фонд? Власне, інвестує в компанії White Moat або акцент на компаніях США, які, на думку Morningstar, мають стійкі конкурентні переваги або грови, так як я вам казав. Індекс Focus on Valuation орієнтований на компанії, які торгуються за привабливими цінами порівняно з оцінкою справедливої вартості Morningstar. Індекс базується на перспективному ретельному дослідженні Morningstar, проведеному за участі понад 100 аналітиків у всьому світі. Давайте далі, що тут взагалі є. Звісно, мені тут чомусь під час завантаження даних сталася помилка, але давайте просто спокійно оновимо даний сайт і подивимося, що воно нам зараз підгрузи. Отже, ми можемо побачити, власне, ще додаткову, скажімо так, інформацію по даному ETF. Ну, але давайте знову перекладу на українську мову, щоб вам було просто зручніше. Можемо побачити, де торгується, на якій біржі, який є ISIN номер даного ETF, або, наприклад, який там тікер, скільки активів, тобто тих акцій є в обігу. Ну і так само, наприклад, що є опціони на даний ETF, на дані акції. Ну і давайте подивимося так само, наприклад, середній річний прибуток в відсотках, що, власне, досить таки важливо, і ми можемо собі одразу порівняти, наприклад, з індексом S&P 500, ну бо досить таки багато людей порівнює свої портфелі, власне, з даним індексом. Що ми тут маємо? Власне, MOAT, власне, ціна акцій, ну і, власне, індекс S&P 500. І ми можемо побачити відсоток повернення за один місяць, за 3 місяці, з початку року, рік, 3, 5, 10 і взагалі від самого початку, від моменту створення. Можемо побачити, що за місяць, власне, індекс обганяє даний ETF, за 3 місяці також, бо, в принципі, відсоток повернення за 3 місяці 12% на індексі S&P 500, а, власне, на даному ETF це лише 10%. З початку року 2,22, так як індекс, наприклад, 7,11, що вже, в принципі, в трьох варіантах обганяє мій ETF, який я собі придбав, скажімо так. Ну і так, за один рік маємо відсоток повернення 24%, індекс S&P 500 має 30% за останній рік. За останні 3 роки це вже, власне, середнє значення, середній відсоток повернення, не загальний за 3 роки, а середньому перерахунку на кожен рік. Можна побачити 11,09 в тому, як індекс S&P 500 11,09, а тут 11,9, тобто буквально на 1% індекс S&P 500 виграє все-таки. За останні 5 років похибки майже, ну, немає відмінностей майже, бо там буквально 22%, і в середньому це, власне, 15, 14,5%, а тут 14,76% річних, пам'ятаєте про це? І за останні 10 років, хоча ж би вже тут, даний ETF обганяє індекс S&P 500, бо середній відсоток повернення це 13,09%, індекс S&P 500 12,7%.
І взагалі від моменту створення даного ETF, тобто від того самого 24 квітня 2012 року, відсоток повернення кожного року, це середній такий, 14,53% в тому як індекс S&P 500 13,88. Тобто ми можемо побачити, що є відносно кореляція між індексом S&P 500 і даним ETF, але думаю, все-таки на майбутнє даний ETF буде все-таки краще приносити, більше приносити нам прибутку, як інвестиції в індекс S&P 500. Давайте зараз вам покажу, чому я взагалі так думаю. Ну, тут ми можемо собі так само схематично побачити зростання гіпотетичних інвестицій на 10 тисяч доларів США станом на 14, тобто на момент створення даного ETF. І можемо побачити, що наші гроші, наприклад, якби були заінвестовані в індекс S&P 500, нам би принесли скільки? 47 тисяч 205 доларів. Якщо б ми заінвестували в ETF, так само MOAT, але власне на цілий світ, бо власне є ще такий ETF, так само, який інвестує в такі самі компанії, тільки взагалі з цілого світу, а не з США, ну то б він нам би міг принести 53 тисячі 602 долари. Ну і якщо б інвестувалися в гроші, власне, в даний ETF, який я собі придбав, ну то можна було 10 тисяч доларів перетворити на 50 тисяч буквально за якихось не цілих 12 років. Зараз ми можемо побачити прибутковість за кожен календарний рік, починаючи з 2014 року, і власне індекс S&P 500 і Moat ETF, тобто той ETF, який я собі придбав. Ну і давайте подивимося так само, наприклад, найкраща та найгірша прибутковість за квартал. Найкращий квартал — це був другий квартал 2020 року, плюс 20% за один квартал, тобто за 3 місяці даний ETF зріс на майже 20%. Ну і найгірший квартал — це мінус 20%, це власне перший квартал 2020 року. Ну, але я думаю, що ви підозрюєте, чому це так було. Ну, бо, власне, в першому кварталі, коли почалася пандемія, то всі акції, взагалі фондовий ринок дуже сильно обвалився. Ну, а вже в другому кварталі почав дуже різко відновлюватися. Тому ми можемо тут побачити, що, власне, квартал за кварталом дуже велика така змінність. Ну і можемо побачити так само максимум за останні 12 місяців, скільки даний ETF коштував, і мінімум. Тут ми можемо побачити середній обсяг торгів за останні 30 днів, можемо побачити зміну вартості даного ETF. Так само можемо тут побачити різні ті збори, такі як я вам казав, що дана керуюча компанія бере. Ну і власне найцікавіше, хіба ж вже власне найцікавіше, це які компанії входять до даного ETF. Загалом їх кількість всього-навсього 50 штук, в тому порівнянні, наприклад, з індексом VOO, в якому знаходиться 505 різних компаній, тут буквально кількість активів в 10 разів менша. Ну і власне, що мені дуже, прям дуже сильно подобається в даному ETF, що власне Кожна компанія не займає більше як навіть 3% від загального портфеля. Тобто, подивіться, найбільший відсоток, ну, нам на сьогоднішні, наприклад, дані, чи там коли станом на 14 березня, тобто буквально на там вчорашній день, скажімо так, то не більше 3% займає компанія Salesforce. На другому місці компанія Wells Fargo 2,95%. Третє місце Walt Disney, Masco, Allegion, Ecolab, Equifax, ну і якісь інші компанії, про які, чесно кажучи, я, можливо, навіть ніколи не чув, але підозрюю, що вони досить таки важливі. Хоча є досить таки багато компаній, про які я взагалі знаю і в які я колись навіть інвестував свої гроші. Ну і звісно, давайте я перекладу це на англійську мову, бо так воно буде зручніше читатися назва даних компаній. І можете взагалі побачити, що входить до даного ETF. Є компанії такі як Charles Schwab, компанія Tyler Technologies, компанія Google, яка займає тут всього-навсього 2,42%. Наприклад, компанія Medtronic, компанія, яка займається виробництвом медичного обладнання, компанія Comcast, Etsy, Nike, Pfizer, Biogen, Bank of America, BlackRock, Fortinet, Altria, 3M, Kellanova, ну і інші різні компанії. Ви, звісно, собі можете передивитися його, перейшовши на даний сайт і прочитавши про даний ETF. Ну, але кажу, мені найбільше подобається те, що тут, власне, не 40% чи там 35% даного ETF не займають лише всього-навсього декілька буквально технологічних компаній, які, на мою думку, зараз прям дуже і дуже дорогі. І, власне, взагалі індекс S&P 500 росте, власне, тільки на тому хайпі штучного інтелекту. Власне, тут даного хайпу, ну, як я принаймні бачу, немає. І тут є розумне співвідношення компаній в портфелі. Купуючи даний ETF, я думаю, що ви одразу диверсифікуєте свій портфель, і він не буде такий волатильний, навіть якби ви інвестували в той сам індекс S&P 500, власне, по сьогоднішній ціні і, власне, по сьогоднішньому складу. Ну і, власне, даний ETF я придбав собі до свого портфеля буквально декілька тижнів тому, але вже в наступному місяці знову ж таки докуплю його, бо думаю взагалі за допомогою Freedom 24 інвестувати додатково тільки лише в ETF. А дуже багато людей мені задають питання в коментарі і взагалі в приватні повідомлення, для чого я відкрив взагалі другий брокерський рахунок, оскільки в мене є, наприклад, Interactive Brokers. І одразу коротка відповідь. Бо в Interactive Brokers, на жаль, резидентам Європейського Союзу не можна безпосередньо купувати американські ETF. Хоча, в принципі, можна зробити якось там стати професійним інвестором, але це потрібно дуже великий оборот зробити на портфелі, що я, в принципі, цього не роблю. Ну і взагалі за допомогою Interactive Brokers, якщо ви просто маєте там резидентство любої країни Європейського Союзу, ну то ви, на жаль, безпосередньо купити даний ETF, власне, він американський, не можете, і вам потрібно буде шукати просто якісь європейські відповідники. Якщо дуже багато людей мені напише, власне, в коментарях, щоб я розказав про ті відповідники, то постараюся зняти такий відеоролик. Все буде залежати від вашої таки активності. Ну а власне за допомогою Freedom 24 можна купувати безпосередньо американські ETF. Тому там відкрив рахунок і вже придбав декілька американських ETF. Це власне QEP US, це власне ETF, який інвестує в китайські компанії, і компанія і ETF під назвою Moat US, про який я вам тільки що буквально розказував. Ну і власне на даному сайті VanEck можна побачити ще іншу інформацію. Власне, можна побачити Semiconductor Stronghold. Ну і власне це все на англійській мові. Давайте, звісно, вам перекладу на українську, вам це буде приблизно просто зручніше. Конкурентні переваги створюють колективний успіх. Semiconductor Stronghold. Давайте подивимося, що взагалі нам рекомендує даний сайт, дана керуюча компанія, що нам купити, наприклад, до портфеля. І тут, власне, досить таки багато буде і специфічних ETF-ів. Ну і, власне, є такий ETF під назвою VanEck Semiconductor ETF. Це, власне, зібрані команда переможців, де компанії мають так само конкурентні переваги, але, власне, це компанії напівпровідники або взагалі компанії, які з цим дуже широко і тісно пов'язані. Ну і можемо побачити взагалі, які зараз компанії входять до даного ETF. Що, чесно кажучи, мені не до кінця, наприклад, пасує, ну, точніше подобається, що, власне, 20 майже 6% даного ETF це, власне, займає лише одна компанія Nvidia. Так, хтось може сказати, компанія Nvidia – це наше все, це наше майбутнє. Ну, але я чомусь так не вважаю. Думаю, що хайп на напівпровідники спаде і взагалі маржинальність бізнесу приблизно 80%, я думаю, що вона такою довгою не протримається. Ну і якщо маржинальність спаде, ну то, звісно, вартість акцій теж спаде. Пам'ятайте, що це тільки особисто моя думка і, можливо, навпаки, інвестиції в компанію Nvidia – це найкращі взагалі потенційні інвестиції, які тільки можуть бути. Ну і, власне, на другому місці є компанія Taiwan Semiconductor, майже 10%, третє місце займає компанія Broadcom 6%, AMD майже 6%, ASML Holdings 5,1%, Applied Materials 4,7%, ну і так інші різні компанії. Тут можете побачити взагалі, які компанії входять до портфеля.
Одна одиниця даного ETF коштує майже 220 доларів. З початку року даний ETF зріс на 25,5%, що є просто вражаючим відсотком повернення за буквально неповних 3 місяці даного року. Загальні чисті активи – це 19,15 мільярда доларів. Загальний коефіцієнт витрат, тобто скільки дана керуюча компанія буде собі втримувати кожного року, це 0,35%, що в принципі теж є, ну, прям дійсно небагато. Ну і так, як я вам казав, можемо тут собі подивитися, наприклад, відсоток повернення з кожного місяця, з кожного року. Давайте зараз собі оновлю, бо далі чомусь не хоче прогружати. І можемо побачити, власне, даний ETF, як поводив себе на протязі останнього часу. Взагалі, з моменту створення його, це, власне, з 20 грудня 2011 року, середня річна дохідність даного ETF склала 25,86%. Що просто, чесно кажучи, для мене є якимось неймовірним значенням. Ну, але пам'ятайте, що це результати минулого, і вони не будуть гарантувати вам результатів таких самих в майбутньому. Можливо, навпаки, в майбутньому за наступні 10 років даний ETF покаже тільки від'ємну дохідність. Хто його знає. Ну і подивіться, власне, від початку створення. За останні 10 років це середній відсоток повернення 27% річних. За останні 5 років це майже 34% річних. А за останній рік, всього-навсього один рік, відсоток повернення 78%. Що прям, ну, прям дуже, чесно кажучи, вражає мене. Ну, але чи інвестувати в даний ETF по сьогоднішніх цінах, ну, то я вам рекомендувати і казати не можу. Пам'ятайте, що я вам на своєму YouTube каналі показую вам результати моїх інвестицій. А в що інвестувати, чи інвестувати в той ETF, чи інвестувати в другий ETF, чи інвестувати в якусь компанію, цей вибір вже належить вам. А зараз можете побачити зростання гіпотетичних інвестицій на 10 тисяч доларів власне в даний ETF в грудні 2011 року, тобто буквально 12-13 років тому. Ну і подивіться, що буквально до 2016 року ви би вже подвоїли свої гроші, а до сьогоднішнього часу ви би 10 тисяч доларів перетворили на 170 тисяч доларів, тобто в 17 разів примножили свої гроші. Ось стільки, в принципі, можна зробити, інвестуючи в окремі акції, в окремі ETF, точніше в певні ETF. Просто потрібно знайти і вчасно ввійти в той чи інший актив. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію того чи іншого брокера знаходяться внизу під даним відеороликом. А якщо будете переходити, то прошу не забути поставити лайк і написати якийсь підтримуючий коментар під моїм відеороликом. Всім дякую, удачі в інвестиціях!